Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. І я продовжую свої відео про системне мислення. І тема сьогоднішнього відео – як Зеленський веде Україну в ЄС, не розуміючи цього. Або як недієздатність однієї системи змушує іншу інтегрувати нас всупереч своїм бажанням. Я наполегливо рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, і вона не обов'язково є правильною, але дозволяє побачити приховані механізми і навіть передбачити хід подій. Якщо вам таке до вподоби, підтримайте мій канал вподобайкою, поширенням, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Парадокс у дії. Президент, який знищив інституції, узурпував владу, провалив оборонні приготування і дипломатію, фактично веде Україну до ЄС і НАТО. Як так сталося? Це не тому, що він геній стратегії, а тому, що система Заходу змушена рятувати себе навіть від Зеленського. Зеленський для нас і для партнерів є загрозою. До дві тисячі двадцять другого року він скоротив армію, знищив міжнародну коаліцію, ігнорував попередження розвідки про е, вторгнення. І саме після його некомпетентних і відверто шкідливих дій Росія, побачивши цю слабкість, наважилась на повномасштабне вторгнення. І тоді Захід побачив реальність. Слабка Україна дорівнює прямій загрозі для ЄС. Безпека Європи не може більше залежати від доброї волі актора-президента. Тому ЄС і НАТО змушено змінюються попри Зеленського. Ніколи раніше Україна не мала такого рівня інтеграції. Західна зброя, обмін розвідданими, фінансування армії, підключення до систем протиповітряної оборони Європейського Союзу і Америки, спільне виробництво озброєння. Це вже де-факто участь у НАТО, тільки без юридичного оформлення. А в ЄС нас підключають до митної інтеграції, цифрового ринку, оборонного планування, надають прихисток і допомогу е- українцям, біженцям і просто тим, хто хоче виїхати. І все це всупереч Зеленському, який зриває антикорупційні реформи, тримає суди ручними, імітує євроінтеграцію, але будує авторитарний режим лояльності, а не права. Відхід Заходу – це перемога Росії. Тому ЄС змушений вибудовувати безпекову зону з Україною всередині.
Він не може допустити, щоб там існувала копія Росії з телевізійним обличчям. Який вихід? Довгострокове включення України в систему Є С, але зі зміною внутрішньої моделі управління. Тобто або зміна, або заміна влади. І тут Зеленський потрапляє у власну пастку. Він не хоче змінюватися, але його режим не може довго існувати в європейській конструкції. Його стиль правління – це антагоніст системи, в яку нас інтегрують. І у нас є приклади і Польща, і Угорщина, і Словаччина, які теж є членами Є С, і там є певні проблеми, і е, зміни відбуваються, ну, досить повільно. У нас е, не знаю, скільки вони будуть відбуватися, але будуть. Тож ми вже, в принципі, в Є С і НАТО, але парадокс, що це відбувається не через силу наших еліт, дипломатії, а в силу необхідності. Географія, армія, тил, ринок, мобілізація – все це не дозволяє відрізати Україну від Є С. І навіть якщо Зеленський не хоче реформ, система зміниться або з ним, або без нього. Отже, підсумовуючи, Зеленський не веде нас у Є С. Його некомпетентність змусила Є С включити нас у свою систему, щоб врятувати себе. І ця ж система не дозволить залишити при владі тих, хто шкодить їй із середини. Зеленський веде себе у прірву, а нас тягне Європа. І тому майбутнє не з тими, хто керує сьогодні, а з тією системою, яка вже вбудувала нас у своє тіло, хоч і не оформлено юридично. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, можливо, приклади, які щось там можуть заперечити, пишіть коментарі до відео, буду радий почитати, поспілкуватися. А ми з вами побачимося в нових відео. Всім до побачення!